Всім привіт! Ви на каналі Діана Новини. Сьогодні у нас скандальна блогерка, яку переслідує хвиля хейту і проти якої відкрито кілька кримінальних проваджень. Анна Алхім заявила, що залишає Україну або ж її вигнали. Сьогодні ми в цьому розберемось. Анна наголосила, рішення про переїзд її власне. Вона заперечує будь-які чутки, що її нібито вигнали чи змусили залишити країну. Головна причина, за її словами, безпека сина. Хлопчик ходить до школи в житловому комплексі «Республіка» у Києві, і після останніх російських обстрілів у цьому районі блогерка вирішила, що більше не готова ризикувати. Вона порівняла життя в столиці з лотереєю. Ніколи не знаєш, коли може статися трагедія. Київ – найкраще місце у світі, з її слів, але тепер вона вимушена обрати безпеку. Та за офіційною версією про безпеку стоїть інший факт. Проти Алхім відкрито аж три кримінальних провадження Кодексу України «Державна зрада». Також вона фігурує у кримінальних справах, пов'язаних із порушенням мови і мовного законодавства та розпалюванням ворожнечі всередині країни. Її неодноразові заяви про українську мову, культуру та прихильність до російського контенту викликали бурхливі скандали. Тепер Анна починає нове життя в Дубаї, запевняючи, що це лише свіжий старт і можливість зосередитися на творчості. Та для багатьох в Україні її переїзд виглядає не як втеча від війни, а як втеча від відповідальності. Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі сто відсотків, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною, ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.